Усім привіт, Улі! Ну що ж, має ось таку невеличку коробочку, ну по назві відео вже всім зрозуміло, що це є. Це у нас є недорога, та я би сказав, це є дешева водянка з Китаю, односекційна. Це буде доволі таки весело провірити, подивитись, на що спроможна дешева односекційна водянка. Це у нас від фірми TEUCER, модель A F сто двадцять, і вийшла вона в тисячу двісті гривень. Це на розпродажі, але в принципі її і так можна купити за тисячу триста з копійками, так що різниця невелика. І подивимося, на що вона спроможна, бо вона, вона в ціну дешевого кулера за тисячу триста гривень. Правда, я особо зрівняти не маю, на жаль, з чим. У мене лише встановлений Вінга зараз тридцять двадцять два, але він дешевше коштував, там сімсот п'ятдесят гривень, там шість трубок. Ну, все рівно можна буде порівняти результат, тому давайте подивимося на комплектацію. Ось така квадратна коробочка. Давайте її вскриваємо і дивимося на комплектацію. Всередині виглядає доволі отак непогано. Перше, що можна оглянути, це вентилятор. Ось такий звичайний TEUCER. До речі, він не ар джі бі, він звичайний, чотири, зато плюс чотирьохпіновий, і є ось такі маленькі вкладиші у нас по боках, що доволі непогано. Далі зустрічає нас інструкція. Хоча ми бачимо, що на двохсекційній водянці у нас ар джі бі присутній, а односекційна, на жаль, немає. Не може таким похвалитися. Так, в комплекті бачимо сама водяночка. Ось така, так, помпа. Воно, по суті, має світитися. Дзеркальне таке, гарне. Так, поверхня давайте зриваємо. І бачимо, що поверхня, мідна основа, ну, чітка, рівна, класна, чотирьохпінова помпа. Ось такий малесенький радіатор, односекційний. Ну, чесно, важить прям, прям можна сказати, ніщо не важить. І в комплекті дофігіща всякого, ну, коротше, перехідники, ей ем ді, Intel, це вже не так важливо. Точніше, не так цікаво. Але таки гляну комплект. Рамка під Intel у нас пластикова, що в принципі не окей, її легко зламати, якщо перетягнути, але, але це бюджетна водянка, ось така якась маленька термопаста. Не знаю, чи є сенс її використовувати. Далі це у нас взагалі невідомо що, тому що воно без пакетика. Це є кріплення ей ем ді, навіть двадцять одинадцять сокет, що в принципі круто для бюджетних збірок. На Intel сучасні сокети. Це у нас гвинтики для вентилятора. Якісь маленькі, чесно, поки не знаю для чого. Ще ось такі, це певно кріпити саму водянку до корпуса.
Ну, ми будемо використовувати для ей ем ді. Температура в приміщенні буде одинакова, плюс-мінус двадцять три з половиною градусів. І після десяти хвилин стрес-тесту на кулері Winga сі ел тридцять двадцять два ми получаємо дев'яносто ват споживає процесор, температура близько вісімдесяти градусів, а максимальна у нас була, а максимальна у нас була, давайте по цьому датчику будемо орієнтуватися, це це де один, вісімдесят три сімдесят п'ять, а в середньому тримається близько вісімдесяти градусів. Ну що ж, водянка встановлена, виглядає вона ось так. Гарна, симпатична підсвітка, виглядає доволі таки добротно. Якщо зараз буде чути, ви послухайте, що у помпи є невеличкий тріск, чути, як вона працює. Але якщо отак сидіти на відстані, в принципі, кришка за-, закрита, я це взагалі не чую. Правда, не знаю, як там буде на повишених обертах, це ми вже дізнаємося пізніше. Ну що ж, водянку протестував, як можемо бачити, у нас температура така сама, взагалі без змін, близько вісімдесяти градусів. І це, до речі, я тестувалось, що кулер, що водянка, оберти вентилятора були на сто відсотків, на максимум. І водянку я тут саму помпу включив теж на сто відсотків, і вона не шумить, вона, в принципі, працює адекватно. Помпа не гучна, окей, нормально. По температурах, ну, кажу, різниці немає. Получається, Winga тридцять двадцять два коштує близько дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, а водянка на Аліку тисячу двісті. Я зараз зайшов, подивився, з купончиком на вісімдесят п'ять гривень, вона навіть вийде тисяча сто тридцять гривень. Чи є сенс купляти? Ну, чесно кажучи, не особо, тому що в нас можна купити ай ді Cooling ес і двісті чотирнадцять, він там близько тисячі гривень, або двісті двадцять чотири, він там тисяча сто, тисяча двісті, і він буде в рази набагато краще, ніж тих два кулера. Тому водянка така, є сенс її купувати, якщо ви збираєте, ну, комп'ютер на Xeon, тому що він підтримує двадцять одинадцять сокет, для цього, в принципі, окей, доволі таки підійде. Бюджетні збірки, ну, взагалі немає сенсу брати таку водянку, тим паче китайська, і як вона скільки проживе, чесно кажучи, невідомо. Тому, ну, я купив, показав вам. Блін, я думав, що трошки буде краще, но, в принципі, як. Я гадаю, що немає сенсу далі про щось <laughs> говорити, тому на цьому завершуємо. Всім дякую за активність, за перегляд, до наступних відео, до зустрічі, усім паволічки, па-па.